Пам'ятний знак тисячасторіччя Полтави, один із символів міста, ремонтують. Цей малий архітектурний об'єкт руйнувався, потребував відновлення через суцільні тріщини, був ушкоджений шар штукатурки. До того ж куля виявилася з сюрпризом, ділиться представник підрядної організації, що виконує роботи, Вадим Шульга.
Я чогось думав, що вона зроблена з пропареного бетону. Як оказалось, ні. Не з пропареного, тобто цементна якась там каркас, внутрі вона, як оказалось, пустотіла, пісок сипеться. Ну, навірно, це або качество цементу таке, або я не готов сказати, бо ми його не робили, і історія про це умалчує.
Наразі комунальники готують кулю до малярно-штукатурних робіт.
Ми зняли всі старі нашарування, що там були, такі як там фарба, там розчини, шпакльовки, сітка. Пройдено воно бетоноконтактом. Бетоноконтакт повинен був висохнути як мінімум чотири години. На даний момент всі оці пустоти закриваються клеєм пеною, тому що другого виходу там і, і нема. Він його скріпляє якби.
В подальших планах гідроізоляція, ґрунтування, штукатурка, нанесення фасадної сітки. Загалом це процес багатоетапний, говорять фахівці.
Тут будуть уголки клеїться, сіточка арміруюча. Поки йде процес підготовки. Уголок ставиться такий пластиковий арміруючий, і тут сітка повністю обходиться шар, щоб він був, ну, заармірований, щоб був. Сама поверхня була під покраску, була надійною і міцною.
Шпаклювання, ґрунтування, зачистка, опять ґрунтування, потім перша покраска, дефік, дефектовка і опять же, ну, саме останнє – це фінішна покраска. І, ну, і трошки ми марафет наведемо з алюмінієвої конструкції, трошки її почистимо, облагородимо, щоб все воно, ну, буде гарно і красиво виглядати.
Пам'ятний знак тисяча сто років Полтави планують повністю відремонтувати вже наступного тижня.
Якщо все буде нормально з погодніми умовами, то плануємо через тиждень закінчити роботи по цьому пам'ятному знаку.
Нагадаємо, встановили бетонну кулю діаметром одна ціла вісім десятих метри на вході до Каштанової алеї до ювілею міста у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році від Київського району Полтави.